Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Е, відсвяткували ми День Конституції. Скільки було поздоровлень, святкуємо День Конституції, велике свято, так, велике свято. Велике свято закону, який не виконується. Що ж тоді святкувати? Закон для верхніх, для головатих, для багатих, для бідняків тюрма, смерть. Ну який ще вибір? Тюрма, смерть, рабство. Але ми ж святкуємо Конституцію. Ну добре, ви знаєте, що саме страшне в нинішньому часі? В Конституції, в Адміністративному кодексі України, в Кримінальному кодексі України, в ка пе ка, Кримінально-процесуальному кодексі України. Слово е, на їхню думку. От ви знаєте, що це за слово на їхню думку? Іде поліція, іде Те Це Ка, дивляться, йде людина. Спокійно йде, нічого не порушує. Чи їде в автомобілі, вони зупиняють автомобіль, нічого не порушує, пристегнутий, повороти показує, все. В Америці, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, до такої людини не чіпляються взагалі. Там, якщо ти не порушиш правил, можна кататися на машині, сумнівній машині, як кажуть у нас, все життя, тебе ніхто не зупинить. Ось такий там закон. А у нас тебе зупиняють і починають тебе провокувати, і починають натягувати тобі адміністративне порушення. А у нас адміністративне порушення потім може перейти в кримінальний злочин. Спокійно прийде. Так от, це все відбувається під соусом на їхню думку. От є в адміністративному кодексі, чи в Карному кодексі України, чи в Конституції слово на їхню думку. Себто поліцаї чи ТЦКшники, а зараз військова поліція думають, уявіть, вони ще думати вміють. І от на їхню думку чоловік чи йде спокійно, чи їде на автомобілі спокійно, не порушуючи правил, а не на їхню думку, його треба спинити, його треба вжарити, а потім що? А потім натягнути або адміністративку, або карну справу. Ну так що, будемо святкувати свято на їхню думку поліцаїв, ТЦКшників, військової поліції? Давайте. Тому що Конституції України немає. Є на їхню думку. Так? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.